Привіт, це Леся, я професійний ретушер, і ми з вами сьогодні порозмовляємо про найбільш типові помилки в портфоліо ретушерів. Я бачу їх майже кожного дня, і давайте розберемось, як не треба робити. Одна з найбільш типових помилок – це не мати портфоліо взагалі. Це може бути по багатьох причинах. Вам не подобається рівень ваших робіт, ви соромитеся їх виставляти, ви думаєте, що може бути краще, що ви ще повчитеся, ще потренуєте навики, тоді ви зробите таке ідеальне портфоліо і зразу появиться дуже багато клієнтів. Насправді такого не буває абсолютно ніколи. По-перше, у вас ніколи не буде ідеального портфоліо, тому що чим більше ви ростете і практикуєтеся, тим більше вам ще є чого вчити. А по-друге, клієнти не збіжаться зразу, як у вас буде це ідеальне прекрасне портфоліо. Вам потрібно опублікувати хоча б те, що у вас вже є, і ви дуже здивуєтеся, що навіть на такий доволі початковий рівень часто можуть знайтися свої клієнти, тому що не всім потрібно ідеально, багато кому потрібно просто швидко і хоча б якось. Як би це дивно не звучало, це може бути хороший початок для того, щоб набирати досвіду, тому обов'язково заявляйте світу про те, що ви взагалі збираєтесь надавати такі послуги. Помилка номер два. Це помилка, яка також дуже типова, коли портфоліо знаходиться лише в Інстаграмі. Цього на початках цілком достатньо, але багато насправді потенційних клієнтів проводять свій час в інтернеті не лише в Інстаграмі. Дуже часто вас можуть десь порекомендувати в якомусь іншому місці, тому я рекомендую мати своє портфоліо, окрім соцмереж, десь на якомусь звичайному сайті. Це не обов'язково має бути ваш особистий сайт, це може бути просто Behance, наприклад, або будь-який інший сайт фотогалереї, де це буде значно зручніше дивитися, особливо в великому розрішенні, тому що якість фото в Інстаграмі зазвичай бажає кращого. Але мати портфоліо в Інстаграмі чи не мати ніякого, очевидно, краще мати хоча б в Інстаграмі. І так, переходимо до наступної помилки, і це помилка, коли у вас абсолютно однакові типові фото. Зазвичай це фото, які подобаються вам. В основному вам подобаються фото портретні, б'юті, з дуже такою гарною текстурою шкіри, з гарним макіяжем. І це може виглядати ефектно для портфоліо, але це може бути не дуже релевантно для клієнтів, тому що, здивуєтесь ви чи ні, але клієнтам потрібно обробляти не лише портрети, а фото зовсім різного типажу. Повноростові, студійні, вуличні, чоловічі, дитячі, фото з одягом. Вам потрібно показати різноплановість ваших робіт, В принципі, всі навики, які ви маєте, вам потрібно використати в вашому портфоліо. Це може бути небагато тих робіт, але чим воно різноплановіше, тим це зручніше для того, щоб вас знайшли і вам запропонували саме справжню роботу. Тому що коли у вас просто гарне портфоліо однакових гарних портретів, вас будуть лайкати, у вас, можливо, навіть буде багато підписників, але клієнтів у вас буде не особливо багато. І ми переходимо до наступної помилки. Це помилка також новачків. Коли ви використовуєте суто фото з равбанків, суто фото з тих челенджів, які проводять фотографи, коли вони віддають свої фото для ретуші, і одні й ті самі фото ретушує дуже велика кількість людей. Вам це, можливо, не помітно, але навіть часто мене запитували якісь потенційні фотографи, чому зараз в багатьох ретушерів в Інстаграмі майже однакове портфоліо. І так воно і є. Фото одні й ті самі переходять з одної сторінки на іншу, міняється лише ім'я. Там Настя Ретач, Олена Ретач, і це все, що змінюється. Якість ретуші зазвичай плюс-мінус однакова, тому що всі плюс-мінус початківці. Тому як вам виділитися, як вам взагалі якось запам'ятатися клієнту, тут це нереально з таким підходом. Звісно, на таких фото з равбанків і всяких челенджів прекрасно тренуватись і прекрасно з ними працювати. І на початках краще мати такі, чим не мати взагалі ніяких, тому що повертаємось до нашої першої помилки, відсутність портфоліо значно гірша, чим будь-яке портфоліо, навіть дуже погане. Тому починаємо з такого, але потім поступово ми знаходимо фотографів, які нам будуть давати унікальні фото. Якщо в нас ще немає ніякої комерційної роботи, комерційних клієнтів, ми просто знаходимо фотографів ем, з нашого міста, знайомих. Це не обов'язково мають бути суперталановиті професійні фотографи, це має бути просто різноманітність фото різного типажу, які будуть унікальними, не будуть повторюватися в інстаграмі кожного другого ретушера. І як ми вже розмовляли, клієнти шукають ретуш не одного типу. Клієнтам потрібне дуже різне, і насправді багато з них знімають теж так собі. Тому побачити, як ви працюєте з фото, які зняті не на супердорогу камеру з ідеальним освітленням, а звичайні фото, які зняті в натуральному світлі з середньою камерою, дуже важливо, і це те, що роблять ретушери, які отримують клієнтів, а не просто хочуть отримати підписників в інстаграмі.
Е, Тому наразі це всі помилки, які я можу згадати. Ми обов'язково повернемося до них ще. І пишіть, чи вам щось із цього знайомо, чи робите ви такі помилки, чи, можливо, ви вже якось змінили свою стратегію. І обов'язково залишайте лайк і підписуйтесь, мені буде приємно і дуже корисно. І побачимося в наступних відео.